Вітаю всіх, Кучерявий сад, Оля Кучерява. Сьогодні, а це 20 числа серпня, про деякі сорти троянд, котрими я просто захоплена не один рік. Та про обіцяну розпаковку, розпакування ехінацей. Дуже дешево і вдало купила. Ось перед нами сорт Савой Готель. Хто полюбляє такі кольори і чайно-гібридну форму квітки, високий келих. Сорт саме для вас. Його єдиний недолік – він не пахне, все решта ідеально. Не хворіє, не вистрілює вудками, зимує прекрасно, квітка тримається довго. Ну просто безподобний сорт. За ним Глорія Дей, але цю красуньку рекомендувати так активно, як Савой Готель, не можу. А Савой безподобний. Квітка, правда, невеличка, десь сантиметрів, 8, не велетенська. Але дуже красива. Зауважте, це говорить людина, котра не любить чайно-гібридні троянди з класичною формою квітки. Мій улюбленець Флокс «Успіх». А моє ось таке. Ось така і форма квітки, і кущ. Люблю кущові троянди з квітами старовинної форми. Lady of Shalott. Тому остинки – це моє, моє, моє. Плюс клімат дозволяє. Ну, не можу намилуватися цими мандариновими переливами кольорів. Всякі різні відтінки. Хоча не до порівняння з Савоєм готелем по кількості днів, що квіточка на кущі, окрема квіточка. Але загалом, що один, що другий сорт дуже тривало тішить своєю красою, квітує загалом. Якщо Савой Готель метр висота і не більше, ну і ширина десь 50, то тут 1,5 на 1,5 в дорослому виді точно візьме, або й більше. Ну, я розраховую на 1,5 метри. А от щодо запаху, не бийте мене, але Lady of Shalott мені смердить, такий запах якийсь не альо. А тут, ой, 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 тут аромати неймовірні просто. Мало поширена Помпадур. Це один кущ. От тут я просто млію від всього, від всього. І від самої квітки глибокий, тільки не келих, а чаша старовинної форми. Колір. Я полюбила рожеві троянди через оцю красуню. Хоча вона чайно-гібридна, але росте у мене у вигляді куща. Листя здорове.
Ну, я не знаю, в мене і квітка не одноденка точно. Ну, з 5 днів точно тримається. Але ми західний регіон, наша спека, то є взагалі байки для східних регіонів. Тому не знаю, як вона поводитиметься там. У нас тримається класно. Звісно, квіточка не надто стійка. Зайва волога, що у нас часто буває, або пекуче сонце роблять свою справу, але не критично. Біля Львова це не критично виглядає. Якщо б ви хоч раз вдихнули її аромат, ви б їй пробачили все. А це шедевральний сорт з новеньких. Він і селекційно новенький, і першорічка у моєму саду. Монмартр. Неймовірний колір, неймовірно довго тримається, дуже хороше здоров'я, не розвалюється, тримається кущ, а квітка то взагалі до місяця, напевно, якщо першорічка, ну, з 3 тижні точно стоїть квіточка. І ви бачили її відквіт. Ось таке, це вже місячної давності. Так, я його <laughs> зараз зірву. Єдине, що без аромату. Цьогоріч у мене дуже багато першорічок, то цей сорт одне з найкращих моїх новопридбань. Щиро рекомендую. Наступний сорт, думаю, був би знахідкою для регіонів більш сухих порівняно з нашим. Це Дітер Мюллер. За описами інших трояндарів взагалі безпроблемна троянда. І кущ тримає себе. Я обв'язую, в нас тут вітри, от саме в тій ділянці сильні. Має незвичний, потужний аромат, дуже приємний бусково-рожевий колір, здоровий по повній програмі. Зараз ми бачимо Антіко Аморе, отой не дуже здоровий, підхоплює борошнисто тільки так, на ура. Бачимо Антіко Аморе, а розповідатиму про Дітера Мюллера. От Дітер Мюллер безпроблемний, прекрасний, все в ньому добре, все витримує, все тримає, тільки не вологу. Кажуть, після чи ранкових роз, чи затяжних дощів, чи просто, напевно, дощів, квітка псується. Так сталося і у мене на першу хвилю. Зараз було та є багато пуп'янків. Подивимося, що з ним буде далі, як він себе покаже. Але, дивлячись на нашу погоду, навряд чи я побачу прекрасну другу хвилю. Падає дощ. <clears throat> Так, у нас як зарядиться, оце другу добу, цяпу, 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 не знижуючи темпу.
Не знаю, багато троянд витримує, а чи витримає Дітер Мюллер, побачимо, мені самі цікаво. А решта в ньому все прекрасно. Розміри кущика не скажу, бо хтось пише метр на метр, а хтось, що це ледь не напівплетиста. А дивіться, у мене пенісетум колоски пустив, пролила фосфатним добривом і вуаля. Ну, можливо, і час підійшов, <laughs> звісно, для цього. І нарешті про ехінацеї. Посилка мене чекала, мене не було 2 дні. Чоловік розкрив, щоб не задихалася. Незважаючи на це все, кущики в дуже класному стані. Це не дивує, бо стійкість ехінацей для всіх відома. А що дивує, що прислали за не надто високу ціну, потім покажу назви сортів і ціни, не одну поділку. Ви ж знаєте, що тепер поділка ехінацеї, от такі вони моднячі стали, чуть не 200 гривень або 200 з копійками. Тут сорти підписані, я придбала для проби 2 сорти. Ось такий темний, темний і яскравий ецентрик за 180 гривень і молочний мілкшейк за 160 гривень. Це не 200 гривень за кущик, по-перше. А по-друге, дивіться, що у мене вийшло. Коли я почала розпарпувати, я кожен поділила на 5. Кожен. Тепер я маю 5 мілкшейків і 5 ецентриків. Уявляєте, 160 поділити на 5, ну приблизно по 30 гривень мені вийшла поділка. Хто ж ця щедра господиня-продавчиня? А це пані Людмила Чурілова. Ви бачите сторінку у Фейсбуці і сорти моїх ехінацей. А довідалась про цю продавчиню на каналі «Вікнами в сад» в пані Світлани. Там розпаковок, розпакувань море, і що тільки не захочеться в сад купити, можна знайти на цьому каналі інформацію, у кого це зробити. Ще замовляла десь навіть місяць тому ехінацеї у дендрофермі Бережнюків. Звісно, проплатила і поки що глухо. Чекаю. Планувала об'єднати всі докупи розпакування ехінацей, але хто зна, скільки ще прийдеться чекати, а у пані Людмили можуть розкупити, тому вирішила показати вже і негайно. І ще хочу донести одну дуже важливу інформацію. Поки ліпила оце відео, мені прийшов черговий звіт від пана Якова Соколова, зелений магазин, інтернет-магазин «Троянд».
Ми колись долучалися до збору на запчастини для автомобілів, для захисників наших. І ось, друзі мої, ви неймовірні. Можна я вас так буду називати, хоч ми не знаємося з багатьма особисто. Тільки вашими силами зібрано 11 850 гривень. Уявіть собі, якби це витягалося з однієї кишені. Я не вмію ні так говорити, ні так дякувати, як дякує вам пан Яків Соколов, хоча теж це робить не для себе. Не можу не прикріпити знову реквізити карти, а раптом хтось ще захоче долучитися. А повертаючися до саду, бігаю, надивляюсь і нанюхуюся трояндами, а також дивуюсь видозмінами гортензій. Один раз їх показати – це не показати нічого. На ранніх стадіях це одна краса, на пізніших це зовсім інша. Веду до того, що наступне відео буде про те, як зараз змінилися і виглядають мої волотисті красуні. Отже, вдячна за перегляд, за підтримку. Слава нашій Україні і всім-всім-всім людям, котрі намагаються будь-яким методом її вберегти.